Вітаю вас, малята! Нарешті я з вами зустрілась. Я дуже рада вас бачити і приготувала вам ще одну казочку, яку будемо показувати нашими ручками. А казочка називається "Капітошка". Готові? Тому сідайте і починаємо. Жив собі маленький Капітошка. Він був дуже веселий і любив стрибати, кататись. Одного сонячного ранку Капітошка покотився по лісовій стежинці. Назустріч Капітошці стрибав маленький сіренький зайчик. Зайчик був дуже полохливий і постійно озирався, бо він боявся усіх-усіх. "Привіт, Капітошко", сказав зайчик. "Привіт, зайчику", весело відповів Капітошка. Раптом з кущів визирнула хитра лисичка. Вона облизнулась і хотіла спіймати зайчика. Зайчик злякався і швидко, швидко, швидко пострибав. Капітошка побачив це і вирішив допомогти своєму другові. Він підстрибнув високо-високо і дзвінко засміявся. Ха-ха-ха-ха! Лисичка злякалася і сховалася у кущик. Зайчик перестав боятися і подякував Капітошці. "Дякую тобі, Капітошко, ти дуже сміливий", промовив зайчик. Капітошка та зайчик стали найкращими друзями і весело стрибали разом по лісовій галявині. Ось така дружна історія про Капітошку і зайчика, яку ми розповіли нашими ручками. Сподіваюсь, вам сподобалась казочка. До наступної!